Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Новітнім явищем історії, саме, ну, Московії, напевно, є те, що починають відроджуватися ті народи, яких московити віками знищували, здійснювали геноцид проти них. І зараз вони в основному за кордоном, так як у Московії можливості для цього немає, починають відроджувати свою культуру, свою національну організацію і навіть починають створювати уряди у вигнанні. Це нове явище, яке не можна уявити собі було в минулому. Ну, наприклад, взяти хоча б черкесів. Так. Майже 200 років тому Московія вчинила геноцид проти цього волелюбного народу Північного Кавказу. І мільйони черкесів вимушені були покинути свою батьківщину. Частина з них була знищена московитами, андрофагами. Ну, так як вони, ну, от зараз з Україною, ну, те саме. Вони заходять і нищать все. Так. От зараз Торецьк просто спалюють, розбивають, знищують і все, щоб зрівняти з поверхнею землі. Те саме вони робили з черкесами. Ну, не змінилися вони за останні 200 років, не стали кращими, добрішими, чеснішими. В них немає цих людських рис. Так. Вони живуть брехнею. Подивіться, от те, що відбулося із літаком азербайджанських авіаліній. Ну, це вперше президент цієї країни назвав речі своїми іменами. Це нелюдське відношення до людей. Він звинуватив Московію, московитів, керівництво Московії в нелюдському відношенні до людей. Але це не відкриття, це для відкриття тих людей, для тих людей, які не знають історію.
А які знають, вони розуміють, що це народ такий був, є і буде. З ним просто не треба мати справу. І якщо ти знаходишся з ним десь поряд, в сусідстві чи в межах цієї країни, то ти повинен бути озброєний до зубів. Тому що рано чи пізно вони всілякими підступами, підкупами і так далі будуть намагатися знищити тебе. Так. Ну, черкеси — це все-таки великий доволі народ, який розсіяний по всьому світу, але найбільше їх у Туреччині. Але оце створення оцього уряду — це симптоматична річ. Вона говорить про те, що черкеси починають відчувати, чи розуміти, чи знати про те, що наближається розпад Московії. Так. Вона, імперія, як завжди, перед власним розпадом, вона починає війну. Маленьку победоносную, говорит по-русски, так, победоносную війну. Так. І от вона почала її проти України, цю війну. І черкеси це все розуміють. Ну, черкеси все-таки доволі згуртований народ, якого вигнали за межі своєї батьківщини. Там залишилася практично Адигейська автономна область, де майже нікого немає із адигейців, невелика кількість зовсім, там вже заселили все московитами. Тож, ну, те саме відбувається в Україні, хіба не те саме? Так. На Донбасі, там, при Азові, в Криму вони вигнали там спочатку кримських татар і заселили московитами, звичайно, щоб ті перетворили всю територію за 10 років на помийку, а потім віддали її українцям. Тому що, ну, зрозуміли, що московити не тягнуть. Так, вони не здатні працювати і створювати щось таке, ну, людське. Так. Нема в них людського відношення ні до інших людей, ні до себе, ні до землі, на якій вони живуть. Вона має бути споплюжена, споганена. Але що мене здивувало дійсно, це те, що починають відроджуватися оті народи Поволжя і угрофінські племена, <clears throat> яких московити в свій час, так би мовити, асимілювали. Так. Переконали їх, що вони є московитами, так би мовити, андрофагами, а не окремими народами. Це особливо стосується тих, як вони називають мордва, ну, така назва, ну, <clears throat> Некоректно абсолютно, так. Або ті самоєди. Ну, що це за назви такі? Це московити придумали для того, щоб принизити цей народ. Ну, той ерзя, наприклад, ерзяни, ота Рязань і все останнє. Це люди, які <clears throat> починають розуміти чи відчувати власну генетичну окремішність від цих андрофагів. Так. Тому що, ну, <clears throat> московити — це специфічний дуже народ, який не є, наприклад, візьмемо естонців чи фінів, це ж угрофіни теж, але вони зовсім інакші. Чому? Та тому, що там вони пройшли вискіл у німців, у шведів, там дуже великий домішок цієї шведської крові, німецької, особливо це стосується Естонії та й Фінляндії. Так. І цей вплив має дуже велике значення на їхній менталітет, на їхню ментальність. Хоча то генетика залишається в них угрофінська. Згадаємо хоча б те, що оцей алкогольний ген, він призводив до того, я не знаю, як зараз, а за часів Радянського Союзу, то я сам бачив, приїжджали величезна кількість автобусів у Ленінград, і вони там напивалися і валялися просто. Їх в автобуси завантажували і везли додому. Так. Тобто цей алкогольний ген, він в них сидить так само, як в московитів, андрофагів. Але все-таки, коли вони не п'яні, то вони зовсім інакші, так, ніж московити андрофаги. І от і ці народи Поволжя, і як тюркського походження, так і угрофінського, вони починають все більше і більше розуміти, що без цих андрофагів вони будуть інакшими. Вони хочуть бути такими, як естонці, фіни, як, ну, ті ж самі лопарі чи самоєди, які живуть, наприклад, у Фінляндії, чи в Швеції, чи в Норвегії. Вони ж зовсім інші, ніж ті, ну, вже майже знищені, і ті, які спилися, всі ці саамі, всі ці там Нар'ян-Мар, городок ни велик и ни мал, ненці і всі останні. Це просто небо і земля між тими і тими. Один народ фактично, але інше виховання, інший вплив. От московити, вони як кудись влізуть, Так вони обов'язково все намагаються перевести на власний оцей варварський лад, все споганити, перетворити на лайно і з цього отримувати велике, буквально фізичне задоволення.